Я, мабуть, тут найперша з журналістів Запорізької області, яка приїхала з окупації. Це було двадцять другого березня. Це був важкий крок для нашої сім'ї, тому що кинути все. Але ми розуміли, що так необхідно зробити. І час показав, що це вірне було рішення, тому що на сьогодні в нас пройшло за свідоцтвом сусідів не менше семи-восьми обшуків. Тобто кожна хвиля там приїжджає і кожна має собі на меті зробити у нас обшуки. Ну, от, робили засади, перші обшуки, там намагалися, ну, то, що за домом слідкували і про нас розпитували, нам вже казали сусіди, знайомі у телефонній розмові, коли ще був більш-менш нормальний зв'язок. От, але коли пішли перші арешти активістів, то мій чоловік сказав, що ми чекаємо, у нас дитина.
Мені довелося з, разом із родиною, ми виїхали у квітні, на початку квітня. Поки облаштувалися, ну, це невеликий період, справа в тому, що і у мене, і у моїх колег багато тут рідні. Тобто ми приїхали не на пусте місце, да? Ми приїхали до своїх рідних, які допомогли нам і облаштуватися, і знайти себе трошки, оговтатися від цього всього. І потім майже відразу, от не пам'ятаю вже, скільки це днів пройшло, зателефонувала Валентина Миколаївна і сказала, що у нас Світлана центр. І найперше це було телефонний дзвінок за фінансову допомогу від Національної спілки журналістів. Звичайно, це було дуже, дуже так несподівано і доречно було, приємно було, що от відразу тебе знайшли твої колеги, що про тебе не забули в цьому всьому хаосі. І так ми почали сюди приходити постійно. Да? Ми дізналися, що за підтримки міжнародних наших колег створені такі центри журналістської солідарності, які насправді стали нашим другим домом.
Про центри журналістської солідарності я почула від Вікторії Плахти з Івано-Франківська. Це було літо двадцять другого року, і вона сказала, що на території України три таких відкрито. І розповідала про свою діяльність, висилала матеріали, і ми зробили марафон між Запорізькою і Івано-Франківською областю, обмінювали, обмінювалися інформацією. А потім голова Національної спілки журналістів сказав, Сергій Томіленко, сказав, що Ми плануємо за допомогою іноземних партнерів відкрити і в Запоріжжі, бо наша журналістська організація дуже багато працює. Ми прифронтова організація, у нас велика кількість журналістів є для цього, є потенціал. І ми, звичайно, погодились і з Валентиною Манжурою очолили, стали очолювати центр, Запорізький вже центр.
Це після ізоляції від усього, жовто-блакитні прапори, відкриті магазини, люди безтурботні, начебто безтурботні ходять. Це ми потім вже зрозуміли, що не такі вони вже й безтурботні. Коли був приліт, перший для нас тут, для запоріжців це був вже не перший. От. І потім невдовзі мені зателефонували із центру. І з тих пір наш центр журналістської солідарності і взагалі спілка журналістів – це другий дім.
Задача була така, щоб опікуватись, перш за все, опікуватись журналістами-переселенцями. І ми розпочали з пошуку журналістів, які до нас приїхали, приїхали в Запоріжжя. Ну, нам було легко ще й тому, що ми як керівники обласної організації журналістської, ми знали багатьох журналістів, ми знали, хто приїхав, і все через них отак почали працювати. Ну і не забували про своїх.
Керівництво журналістської нашої організації обласної якраз е, спрямувало нашу роботу центру на те, щоб ми не були ізольованими, не варилися, ото, як кажуть, у власному соку, а виходили за межі свого болю, своєї пам'яті і, знаєте, напрацьовували інші спогади. Тому що мені за цей рік майже у Запоріжжі є що згадати.
Угу.
Це спілкування з моїми колегами і зустріч з дуже цікавими людьми тут, за круглим столом у нашому центрі журналістської солідарності. Знаєте, ми навіть влаштовували фестиваль української кухні у себе. От, і зустрічали Новий рік, і дуже, знаєте, так <clears throat> душевно від серця святкуємо дні народження. Ми готуємо столи, готуємо якісь фірмові страви, презентуємо їх.
Майже кожного тижня, двічі на тиждень, це мінімум, ми знаходимося тут.
Для нас проводять різноманітні тренінги, це дуже важливо. Ми не втрачаємо свою кваліфікацію, ми чомусь навчаємося, і це, це дуже потрібно в цей час.
Ці дві благородні цілі ми поєднали і в один великий потужний інформаційний кулак, і матеріальний, бо ми ще тут і допомогу і не тільки моральну, не тільки професійну. Ми ще надаємо допомогу продуктовими наборами. Ми допомагаємо з пошуком роботи, з пошуком житла, з пошуком одежі. І, ну, дуже багато питань.
Я іноді задумуюся, я дуже хочу додому. Я так хочу додому, але є таке, це центр, яке мене тримає тут, як ото
Якір.
козу на ціпку.
Я думаю, що цей зв'язок ніколи не перерветься. Я так, я впевнена в цьому. Так, до цього часу, до, от, до цієї війни ми все одно були пов'язані, пов'язані з Запорізькою обласною журналістською організацією постійно. Так, ми не так часто були тут, зрозуміло. У нас була своя робота, да, підготовка, от, наприклад, газета, це взагалі, коли ти виходиш двічі на тиждень, це, звичайно, вирватися було поряд, да, Оріхів, Запоріжжя – це поряд, але вирватися було дуже тяжко, коли в тебе обмежений колектив, коли робота, робота і робота, зрозуміло, але все одно ми сюди приїжджали. Ми приїжджали, хоча й рідко, звичайно, і я думаю, що хоча й ми повернемося, да, ми, ми віримо в це, що ми повернемося, ми будемо все це починати спочатку, але я думаю, що цей зв'язок уже ніколи він не перерветься.
Радіо на дотик. На дотик.